25 травня у Славутичі пройшов перший турнір з дзюдо пам'яті Героя України славутичанина Олега Буяло. У відкритті турніру взяли участь почесний мер Славутича Володимир Удовиченко, перша чемпіонка світу з дзюдо зі Славутича, майстер спорту міжнародного класу Анастасія Токмачова, підполковник Юрій Буяло, батька Героя України, славутичанина Олега Буяла та його сестра. У турнірі взяли участь практично всі юні та молоді спортсмени, які займаються дзюдо в КДЮСШ та спортивному клубі «Атом». Всього біля 60 спортсменів.
21 рік Герой України загинув за незалежність України. 21 рік. Але він пройшов до цього унікальну школу. Він пройшов навіть стажування за кордоном НАТО. Він був підготовлений офіцер українських Збройних сил, нових Збройних сил України. На жаль, віддав своє життя, забрала нечисть таке молоденьке життя майбутнього нашого лідера нації, майбутнього, переконаний, генерала, справжнього генерала, бо в такий вік він досяг дуже багато. І крім того, ми ще і дізнались, що він і був активним спортсменом. 6 років він почав спортивну кар'єру. Він готувався до того складного життя. У нас з вами багато є традицій. І головна традиція – проводити турніри. Ми започаткували це в честь героїв Чорнобиля, героїв, які назавжди залишились і залишаються героями. І слава їм. Але сьогодні з'являється ще одна, на жаль, традиція. Турнір. І, Олешка, я думаю, ти його продовжиш.
Наші дзюдоїсти самі сильні, наші славутичани самі мужні. Низький уклін батькові нашого герою України. Ви майбутнє України, ви майбутня розбудова України. Я бажаю вам в сьогоднішніх змаганнях показати все, чому навчились, проявити себе справжніми чемпіонами, справжніми героями, проявити всю свою волю до перемоги, як це роблять наші захисники.
Бажаю вам мирного неба, і завдяки таким героям, як Олег, ми маємо змогу проводити змагання, ми маємо змогу змагатись, ми маємо змогу навчатись, ми навіть маємо змогу радіти. Тому всім перемог, завжди з нами, герої не вмирають, вони в наших серцях. Слава Україні!
Це наша зірочка Славутича, це одна з перша, да, чемпіонка світу із дзюдо. Перша наша славутицька Анастасія Токмачова. Олешка, ти портрет її і Антипові теж висять, да? Супер. Тому треба знати в лице і пам'ятайте, з кого брати приклад.
На початку турніру виступили наймолодші дзюдоїсти. Для більшості з них це були перші змагання. І враховуючи, що подивитись на них прийшли і батьки, то давно ФОК не був такий заповнений, а спортсмени додатково хвилювались. Відкрили турнір спортсмена у ваговій категорії до 20 кілограмів. І хлопчики, і дівчата виступають разом, і, що дивно, в перших трьох категоріях перемогли дівчата.
У молодшій групі серед юнаків та дівчат категорії до 20 кг перемогла Томілка Софія. А у такій же категорії до 22 кг перше місце у Софії Філатової. І ще одна нагорода до 24 кг і знову переможець дівчина Довбуш Анна. А ось далі вже першість була в основному за юнаками. У ваговій категорії 26 кг.
Та чемпіоном у цій ваговій категорії став Шопін Артем.
І тут у турнір внесли свої корективи повітряні тривоги, а вони звучали цього дня кілька разів. Змагання зупинялись, і спортсмени та глядачі залишали ФОК, хто в укритті, а хто розташовувався недалеко від ФОКу. Ось такі вони реалії змагань під час війни. У проведенні турніру активну участь брала вся КДЮСШ, від керівника Ірини Жеми до адміністраторів. Допомагала і вихованка КДЮСШ Анастасія Тукмачова, екс-керівник спорткомітету Славутича Лідія Шаніна. Величезний внесок у турнір вклав і заслужений тренер України Олег Копилов. А за нагороду у перерві між тривогами боролись вже більш досвідчені спортсмени.
Але повітряні тривоги, як казали і самі спортсмени, достали всіх. Тим приємніше у боротьбі із суперниками і цими неприємними сигналами було отримувати нагороди після закінчення змагань.
Вагова категорія до 38 кг. Чемпіонкою у цій ваговій категорії стала Шубіна Олександра. 42 кілограми. І чемпіон у цій ваговій категорії Грицкевич Олександр. Наступна вагова категорія до 46 кілограм. А чемпіоном у цій ваговій категорії став Косаковський Максим. Та чемпіоном у цій ваговій категорії став Варпаєв Всеволод. Вагова категорія 55 кг. Та чемпіоном у цій ваговій категорії став Позняк Микита. Вагова категорія 60 кг. І чемпіоном вагової категорії 60 кг став Аліменко Денис. Вагова категорія плюс 60 кг. І чемпіоном у цій ваговій категорії став Дацько Арсен.
А спеціальний приз від телекомпанії «Медіа Дім Славутич» за волю до перемоги за рішенням головного судді змагань Олега Копилова та чемпіонки світу Анастасії Тукмачової отримав.
За волю к победе награждается Александр Грицкевич. Похлопали.
А нам залишається привітати призерів та переможців, висловити величезну подяку за ідею організації та проведення турніру пам'яті Героя України славутичанина Олега Буяла. І, як обіцяв головний тренер, заслужений тренер України Олег Копилов, турнір стане традиційним. І вже наступного, сподіваємось, після перемоги над рашистами до змагання до Славутича приїдуть і спортсмени з інших міст.
Очень, конечно, жалко и обидно. Человек хороший, просто, ну, есть такое слово «порядочный». Вот это вот к нему прямо вот относится. Просто молодец, да, хороший пацан. Да, есть планы как бы на следующий год уже сделать его традиционным. Это весенний он такой будет у нас. Ну, он это заслужил.
И я считаю, что мы должны ему как бы отдать должное. Память должна остаться навсегда.